Допомогти вижити. Рінат Ахметов не збирається припиняти надання допомоги доти, доки її потребують мирні мешканці Донбасу, заявили сьогодні у гуманітарному штабі. До кінця року нужденним доставлять понад півмільйона наборів виживання. Сьогодні до Донецька вирушила найбільша у листопаді колона гуманітарного рейсу. Про тих, хто чекає на цю допомогу, Юлія Міншакірова.
Балконные окна все выбитые, кухонные выбитые, это стекла.
Багатоповерхівка, де живе 85-річна Валентина, лише за пару кілометрів від Донецького аеропорту. На вулицях безлюдно. Повертатися у цей район ризикують одиниці. Обстріли тут чутно й зараз.
Ну, хоть осколки, вот это я забаррикадировала.
Кілька місяців Валентина прожила у підвалах, рятуючись від снарядів. Там остаточно підірвала і, окрім того, слабке здоров'я. Черговий серцевий напад для неї може стати останнім.
Сначала в нашем, на наш подвал разбомбило там все. А потом мы жили в следующем доме, там подвал получше, побольше вмещает людей.
У квартирі пенсіонерки вибиті вікна, немає опалення й води. От-от вийде з ладу і газова колонка.
Трубы полопались, даже счетчик, с счетчика фонтаном вода шла.
Їй доведеться зимувати з фанерою замість вікон. Валентина не може дозволити собі витратити зайву копійку на продукти.
Вот это значит масло подсолнечное. Сегодня нам дали литр.
Виживає завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Ни один этот богатый человек, никто нам не помог. Вот спасибо большое Ахметову, я благодарна ему.
Це логістичний центр гуманітарного штабу у Дніпропетровську. Звідси вантажівки доставляють продукти до Донецька та Маріуполя. Сьогодні тут завантажують найбільшу партію допомоги Ріната Ахметова у листопаді. Дві колони доправлять мирним мешканцям регіону 540 тонн продуктів.
В ее составе детские наборы и взрослые наборы. Кроме того, в составе двух колонн материнские наборы. Это те наборы, которые были введены в ноябре и направлены на поддержку мам, которые кормят детей до года.
На Донбасі по обидві сторони лінії зіткнення працюють 42 стаціонарних пункта видачі допомоги Ріната Ахметова, 29 з них на непідконтрольній території. Для пенсіонерів, самотніх інвалідів – це суттєва підтримка.
Без нее вот я, наверное, не выжила бы. А с нею хорошо, добротно. Даже делюсь с бабулями какими-то. Даже сама не съедаю, делюсь, помогаю другому.
Аби забезпечити запас наборів виживання, на всіх пунктах видачі штаб збільшив інтенсивність доставки гуманітарних вантажів. Потреба у допомозі на Донбасі залишається високою.
Очень часто нам говорят, что гуманитарный штаб скоро перестанет работать, потому что есть вот такая усталость от войны. Так вот, мы со всей ответственностью заявляем еще и еще раз, что гуманитарный штаб Рината Ахметова работает, Мы смотрим в будущее, мы сейчас рассматриваем, в чем будет потребность и в ближайшие месяцы, и на более дальнюю перспективу. Все наши проекты продолжают работать.
До кінця цього року гуманітарний рейс Ріната Ахметова доставить на Донбас понад півмільйона продуктових наборів. Юлія Міншакірова, Тетяна Блінова, Данило Кірєєв, Валерій Рябченко. «События», канал «Україна».